Прогноз погоди в Україні від каналу ПАРАСОЛЯ на 12-13 листопада. Погоду буде визначати поле підвищеного тиску та вплив фронтів оклюзії. У вівторок, 12 листопада, опади не передбачаються на всій території України. Центральні області України. На Вінниччині мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 3-4 метрів за секунду. Температура повітря вночі біля 0 градусів по Цельсію, вдень плюс 6. На Черкащині ясно, без опадів. Вітер східний 3-4 метри за секунду. Температура повітря вночі плюс 2 градуси по Цельсію, вдень плюс 7. На Кіровоградщині ясно, без опадів. Вітер східний 3-4 метри за секунду. Температура повітря вночі плюс 2, вдень плюс 7. На Полтавщині мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 3-4 метри за секунду. Температура повітря вночі плюс 1, вдень плюс 6. На Дніпропетровщині мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 3-4 метри за секунду. Температура повітря вночі плюс 1, вдень плюс 7. Західні області України 12 листопада. На Львівщині похмуро, без опадів, вітер східний 3 метри за секунду. Температура повітря вночі плюс 1, вдень плюс 6. На Волині мінлива хмарність без опадів, вітер східний 3 метри за секунду. Температура повітря вночі 0, вдень плюс 6. На Рівненщині мінлива хмарність без опадів, вітер східний 3 метри за секунду. Температура повітря вночі біля 0 градусів по Цельсію, вдень плюс 6. На Тернопільщині хмарно з проясненнями без опадів, вітер східний 2-3 метри за секунду. Температура повітря вночі плюс 1, вдень плюс 6. На Хмельниччині мінлива хмарність без опадів, вітер східний 3 метри за секунду. Температура повітря вночі плюс 1, вдень плюс 6. На Івано-Франківщині похмуро, без опадів, вітер східний 4-5 метрів за секунду. Температура повітря вночі біля 0 градусів по Цельсію, вдень плюс 5. В Чернівецькій області похмуро, без опадів, вітер західний 4-5 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 1, вдень плюс 6. На Закарпатті похмуро, без опадів, вітер східний 4-5 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 3, вдень плюс 8. Північні області України. На Київщині ясно, без опадів, вітер східний 2-3 метри за секунду. Температура повітря вночі плюс 1, вдень плюс 6. На Житомирщині мінлива хмарність без опадів, вітер східний 1-3 метри за секунду. Температура повітря вночі 0 градусів, вдень плюс 6. На Чернігівщині мінлива хмарність без опадів, вітер східний 1-3 метри за секунду. Температура повітря вночі плюс 1, вдень плюс 6. На Сумщині невелика хмарність без опадів, вітер східний 1-3 метри за секунду. Температура повітря вночі плюс 1, вдень плюс 5. Східні області України. На Харківщині невелика хмарність без опадів, вітер східний 3 метри за секунду. Температура повітря вночі плюс 2, вдень плюс 6. На Луганщині похмуро, без опадів, вітер східний 2-4 метри за секунду. Температура повітря вночі біля 0, вдень плюс 6.
На Донеччині мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 2-4 метри за секунду. Температура повітря вночі біля нуля, вдень плюс 7. Південній області України. На Запоріжжі. У Запоріжжі невелика хмарність без опадів. Вітер східний 4-5 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 2, вдень плюс 8. На Херсонщині ясно без опадів. Вітер східний 4-5 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 4, вдень плюс 9. На Миколаївщині мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 4-5 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 3, вдень плюс 9. На Одещині мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 4-5 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 5, вдень плюс 9. В Сімферополі мінлива хмарність без опадів, вітер східний 4-5 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 4, вдень плюс 10. В Києві ясно без опадів, вітер східний 2-3 метри за секунду. Температура повітря вночі плюс 1, вдень плюс 6. Сонце зійде в Києві в 7 годин 7 хвилин, а зайде в 16 годин 16 хвилин. Тривалість дня становить 9 годин 9 хвилин. Прогноз погоди в Україні від каналу ПАРАСОЛЯ на 12-13 листопада. Погоду буде визначати поле підвищеного тиску та вплив фронтів оклюзії. В середу 13 листопада. Центральні області України. На Вінниччині хмарно, протягом всього дня часом місцями мокрий сніг та дощ. Вітер південної чверті 4-9 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 1 плюс 3, вдень плюс 2 плюс 7. На Черкащині хмарно, часом місцями дощ. Вітер південної чверті 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 1 плюс 3, вдень плюс 5 плюс 7. На Кіровоградщині хмарно, часом місцями слабкий дощ. Вітер південної чверті 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0 плюс 2, вдень плюс 6 плюс 8. На Полтавщині хмарно, без суттєвих опадів. Вітер південної чверті 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0 плюс 3, вдень плюс 4 плюс 6. На Дніпропетровщині переважно хмарно. Після 17 години на сході Дніпропетровської області часом дощ та мокрий сніг. На решті території області без опадів. Вітер південної чверті 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0 плюс 3, вдень плюс 5 плюс 7. Західній області України 13 листопада. На Львівщині хмарно, часом мокрий сніг. Вітер західний 4,9 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0 плюс 2, вдень плюс 1 плюс 3. На Волині хмарно, часом мокрий сніг. Вітер західний 3,6 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0 плюс 2, вдень плюс 1 плюс 3.
На Рівненщині хмарно, часом мокрий сніг. Вітер західний 3,6 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0 плюс 2, вдень плюс 1 плюс 3. На Тернопільщині хмарно, часом мокрий сніг. Вітер західний 4,9 метрів за секунду. Температура повітря вночі біля нуля, вдень плюс 1 плюс 3. На Хмельниччині хмарно, часом мокрий сніг. Вітер західний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі біля 0 градусів по Цельсію, вдень плюс 1 плюс 4. На Івано-Франківщині хмарно, часом місцями слабкий мокрий сніг. В горах слабкий сніг. Вітер нестійкий 3,6 метрів за секунду. В горах Карпат пориви до 11 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0 плюс 2, на високогір'ї вночі до мінус 3 градусів морозу. Вдень плюс 2 плюс 4. В Чернівецькій області хмарно, часом місцями дощ, з переходом мокрий сніг. Вітер нестійкий 3,6 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0 плюс 2, вдень плюс 2 плюс 4. На Закарпатті хмарно, часом мокрий сніг. В горах сніг. Вітер нестійкий 2,5 метрів за секунду. Температура повітря вночі біля 0 градусів по Цельсію, в горах мінус 1, мінус 3. Вдень плюс 1, плюс 3, в горах 0, мінус 2. Північні області України. На Київщині хмарно, часом місцями дощ. Вітер південний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 1, плюс 3, вдень плюс 4, плюс 6. На Житомирщині хмарно, часом дощ, мокрий сніг. Вітер південної чверті 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0 плюс 3, вдень плюс 1, плюс 4. На Чернігівщині хмарно, у другій половині дня часом місцями дощ. Вітер південний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0 плюс 2, вдень плюс 3, плюс 5. На Сумщині хмарно, без суттєвих опадів. Вітер південний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0 плюс 2, вдень плюс 3, плюс 5. Східні області України 13 листопада. На Харківщині хмарно, у другій половині дня часом місцями мокрий сніг. Вітер південний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі біля 0 градусів по Цельсію, вдень плюс 3, плюс 5. На Луганщині хмарно, без опадів, після 21 години часом мокрий сніг. Вітер південно-східний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі біля 0 градусів по Цельсію, вдень плюс 4, плюс 6. На Донеччині хмарно, у другій половині дня часом місцями дощ, мокрий сніг. Вітер східної чверті 3,8 метрів за секунду. Приазов'ї пориви до 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі біля 0 градусів по Цельсію, Приазов'ї до плюс 2, вдень плюс 4, плюс 7.
Південні області України 13 листопада. У Запоріжжі хмарно, у другій половині дня часом місцями дощ. Вітер східної чверті 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0 плюс 2, вдень плюс 5 плюс 7. На Херсонщині хмарно, на півночі області без опадів. На решті території області у другій половині дня часом місцями дощ. Вітер східний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 1 плюс 4, вдень плюс 6 плюс 8. На Миколаївщині хмарно, у другій половині дня часом місцями слабкий дощ. Вітер нестійкий 3,6 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 2 плюс 5, вдень плюс 7 плюс 9. На Одещині хмарно, часом місцями дощ. Вітер нестійкий 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 2 плюс 6, вдень плюс 8 плюс 10. В Криму хмарно, у другій половині дня часом дощ. Вітер східної чверті 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 2 плюс 5, вдень плюс 8 плюс 12. У Києві хмарно, після 16 години дощ. Вітер південний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 1 плюс 3, вдень плюс 3 плюс 5. В Києві сонце зійде в 7 годин 9 хвилин, а зайде в 16 годин 14 хвилин. Тривалість дня становить 9 годин 5 хвилин.